Прилетів, прилетів наш Буська. Так, що в нас сьогодні? Середа. Середа, 26 березня. Вчора було благовіщення, можна вже виходити, саджати градочки. Ми будемо саджати, Дімко береться за березки копати. А взагалі ми йдемо кавувати. Батьків ще такий садочок, окрім того, ми вже бусі там закінчили все робити, обрізати, покропили. Така красота в тому садочку. Тут вишеньки, черешеньки, смородина. Агрус. Цю тепличку, аля тепличку ми з Дімкою робили, коли я була вагітна. Дімка он уже начеренкував малюків, там у нас самшит на черенок, тут у нас барбарисик. Я збирала ягідки. Тут у нас каштан мій любимий. Мною висаджений, це вже другий. Бірючинка, лопати. Тут воно, дивіться, як порозчищали все. Потім вам вже покажу садок, коли він зацвіте. Да, мама каву робить, і ми йдемо. Бусі, а ви взагалі з Арсенієм Петровичем знайомі? Це пес наш. Охорона! Це будуть казати, що він на ціпку, бо це дзвіночок. Такі собаки тільки на ціпку. Росіта, Росіта, добрий день, дайте, дайте лапу. Я як з вулика поди. Мені вже треба фарбуватися, бо це вже стільки корінь ото відріс. І моя вічна проблема. Оце в мене тако ростуть коски і відпали, ростуть коски і відпали. Все, зараз пиємо каву і біжимо садити градки. Мама, що ми садимо? Цибульку? Цибулю. Погода прекрасна. Вчора прямо от після благовіщення, ну, у нас було благовіщення в свідомих. Після благовіщення прям Ташкент. Прекрасно. Мироночок в садочку. У нас там нові приколи. Будемо вам знімати, показувати, розказувати. Щось я вам хотіла розказати. А, за вчорашнє відео бусі знімала перший раз з такою озвучкою смішною обробила, а якість спаршивилась. Я виставила і дивилася, і думаю, може, це вона мені тільки така якість здається. Взяла малого телефон, побачила, що так само. Видалила і залишила оригінальну свою озвучку. Але хотіла щось таке, щоб прикольненьке було. Але тут деякі пишуть, що їм не зайшло, то більше й не буду знімати. <laughs> Такого. Буду знімати от такі влоги. Боже, я дійсно, я така запухша. Зараз на градки треба оцього пейси позакладати, щоб мені нічого не попадало. Ой, а так взагалі було б добре. А ну я не люблю. Я люблю, коли коски тако помила і вони розпущені. Да, зараз буду закладати. Мама <laughs> накупила вчора крабиків, зараз я в тебе їх і візьму. Позакладаю все гарно, бо там вітерець буде піддувати.
Так і робиш.
Угу.
Там Буся прилетів. Це якого вам вже Бусю показала. Показала Сеню, показала Розу, що Вілю вам не показувала.
Хочеш?
Ціну зніму.
<laughs> Ні, стіну.
Ой, у нас в магазині є міцелярка гарнєрівська, мам? Чи в Саврані будемо купимо? Бо в мене закінчилась. Бусі, дивіться, зробила собі ламінування вій. Бачите, які великі? Боже, мама, тут таке освітлення, всі мої прищі видно.
Все. Все мені відливаєш сюди, і це забираєш.
Та я куплю.
Та мені хватить, потім купиш.
А в мене такі маленькі, дивіться. Мама, причіплю тобі сюди.
Угу. Ось у мене чіпляють.
Боже, диви, який в мене прямо об'єм після. Як жінка з 80-х з Америки. Як ото район Мелроуз. Так. Ото, що мили, що радіо слухали. Зараз назад заклала все. І усьо.
Все. Можеш забирати.
Дякую, дякую, дякую. Я вам зараз на городі відроблю. Все. Пшик-пшик-пшик-пшик. Так, мамульчика, ще ланку в тебе візьму. П'ятерка, п'ятерка.
А що, п'ятерка не підходить?
Підходить. Я всегда в пятерку пользуюсь. Все. Фіксація, щоб на городі мене не забуло. Ну все, красота кончилась, дитину з розпущеними патлами завезла, зараз заклалася. Боже, подивіться, подивіться, яка запухша. Знаєте, що така запухша? Бо я от вчора по лісі походила, надихала свіжого повітря, вдома вирубилась тоді вже на ніч. Так міцно спала бусі. І оце просто коли я провалююся в сон, я от тоді така запухша. Будете знати. Бусі, готові ще щось побачити? Тіпу, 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 маленькі. Тіпи, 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 такі гарні. Подивіться, два штучка маємо. Маленькі тіпулечки. Мирон з Гордієм так з ними носилися, вони тільки-тільки тоді вилупилися. Боже, боже, чого трусилися? Від бутилки забрала. То вони з ними вже так носилися, Мирон із сіреньким, Гордюша з цим. Боже, в мами тут зоопарк. А тут і ще один красавчик прийшов. Каже: "Привіт, підписники. Я вас так люблю, оті брати наші менші, я їх всіх би замучила". Ти на курчаток не нападаєш? Тут ще ко-ко-ко є. Боже, я як з балкона. Ко-ко. Оцей качур ходив, ну, може, не цей, мами, що він один. А Мирон каже: "Мама, я його хочу обійняти". <laughs> Курочка така. Як курочка ряба з нашої книжечки. Так, Дімка мій вже працює.
Березка така. Олечкою стрижена. Ай, Боже, що той Петрович сьогодні розгавкався? Пів-паф, ой-ой-ой. Пів-паф, ой-ой-ой. Такой. Оля і градки. Кажуть, як це жити в селі і не мати города. Діма мені каже: "Хочеш, я тобі зроблю городик". Я їй кажу: "Роби, будеш зі мною там стояти". З розсадником не вспіваємо, <laughs> ще щоб городину нам. Ми ось допомагаємо мамулі, а мама тоді нам дає цибулю, огірки, помидори, картошку. Отако. Це то саме, ось у нас немає города, у нас немає свинок, курей. Якось же живемо. Бусі, що вчора в лісі така природа, пташки співають. Сьогодні так само. Погода класна. А я трактор роблю рівчачки. <laughs> Аж захекалася. Полетів, полетів. Ремонтує гніздечко. Трошки цибульки і то, що це не все. Дивіться, які мами граблі гарні, новенькі. Новенькі. Красиві, блістящі. То була Сонька золота ручка, тепер Оля срібна ручка. Цибульку висадили, бусі. Плантація, капець. Мама перед цим вже висадила і часничок, і все. А я встигла лише на цибулю. Зараз іду поможу Дімці грузити берези. Я там не втерлася ніде цей серебріном цим. І що? І що? І далі будемо петрушечку і морквочку висаджувати. Я вже на мазі, бусі першу березеньку підняли. Дивіться, така довга. Я на них кажу: пальма де береза. І я все ближче і ближче до лелеки. Так, це вона прилетіла чи це хтось чужий? Чужий. Все, з хлопцями загрузили. Трошки замастилися. Злазю з маза. І назад. Ямка. Ямка, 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 ямка. Зараз приїдуть берези. <laughs> Самі за рулем. Вже в магазині за дзигаром, кавою, водичкою. Бусі. Оля рулетка їсть. Щось типу обіду. Боже, які в мене ногті чорні. Дівчат розгрузили. Гарно розгружала, я так вмію. Берези зараз хлопці будуть рівняти, а я вже їду за Миросиком. Все, бачу до свого хлопчика маленького.
Я не хочу, що не.
А я хочу, щоб.
Просто не знаємо, що в тому магазині є. Ми
А я взагалі знаю, що там нічого нема. Нічого.
Давай руку.
Так, Бусь, ой, боже мій. Ми вже в Саврані. Приїхали, тут мамулічки треба по справах, я її підвезла. Зараз хлопці там довисаджують березки. І будемо їхати додому і заберемо і їх. Та й такі от справи, така Бусі жаба-мандрівниця. <laughs> Зараз тут, а через 5 минут в другому місці. Хочеться вже покупатися, вітер он надув всього. Добре, що ці патли зранку заклала, то хоч не так он розвіяла. Все, прийшли мої.
Це якийсь фонтан.
Що там купили?
Мам, я купив орбіту. Я вот таку на смак.
Орбіта, не орбіту.
І ще два яєчка.
Орбіт.
Угу.
Два яєчка.
А розкажеш бусям, що ти малював сьогодні в садочку?
Мам, і два яєчка.
Ага.
Ми геометричні фігури. Малювали Фігури.
Хвигури, фігури. Ану покажи. Ой, як гарно. Молодець.
І все.
Знімай шапочку, в машині тепло.
А фасад!
Диви, зеленому воно скільки їх.
Дивіться, кого ви зустріли. У мене сьогодні влог про зоопарк, про дику природу.
Он до побіг.
Курочки, курочки.
Півень, півень он побіг.
А он півень спереді побіг.
Побіг.
Побіг, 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 да, Мирончик?
Да, побіг, побіг.
Фазанчик.
Ой, маленький такий маленький.
Він великий, Мирося, це він для нас тут маленький. А гарний який. Це ж треба, щоб ми їх зустріли.
Кричить, як гарно.
Все. Ку-ку. Ми вже вдома, бусі. Миросик залишився бабусі, бо сказав, що я її дуже сильно люблю, це ж моя бабуся, <laughs> і хоче до неї. Дивіться, щоб влог вже сьогодні був повністю наповнений всякими різними тваринками. Прийшов ще пан Кузьменко до нас в гості. Зараз я йому буду виносити щось повечеряти, перекусити. І бусі. Ми приїхали, а у нас у паркані, у нас немає поштового ящика ще, лист, і він, мені здається, що він із-за кордону. Не здається, а так і є, бусі. Уявіть, із-за кордону. Так, готую щось типу вечері, бусі. Дивіться, хочу вам похвастатися, що ще стоять ось ці квіти, які Натуся подарувала. І ось ці вазонки я пересадила в одинакові риночки. Мамулечка мені підігнала ринки. І от вони собі такі ростуть. А квіти найдовше простояли оті метровки здоровенні, я їх оце тільки на днях викинула. Уявляєте? Все, бусь. Дімки кажемо смачного, самі ставимо пилочку назад, бо стояла, вичищувала, вимивала ті руки, бо ще ж буду вам читати лист. Взяла ножниці. Так. А, я ці краби вже <laughs> за що хочеш чіпляю. Все. Готові, бусі? Так. Я вам і потрусила. Лист бусі за кордону. Я вже казала, зараз буду читати <laughs> перший раз. Так що вибачайте мене.
Катерина Рудковський. Все, ну як Прутковська Віка. Так, Deutschland, я так понимаю. Бусі, мої бусі, представте. Дивіться, скільки марок тут було. Капець. Все. Відкриваємо. Так, щоб не порізати, господи. Бачите, вже з нормальними ножицями бігала, шукала. Сьогодні їхала в машині, і я там ремонтувала оцю нашу рулетку, ви бачили, таку довгу-довгу, 50-метрову. І Діма її <laughs> був лопатою перерубав. І вона на одній волосині трималась. І це він їде в машині, і я оце мене скотч, оці ножиці, і я її, бусі, відремонтувала, склеїла скотчем з обох сторін. І отак гарно вийшло. Все, бусі. Потримаю щось закордонне. <laughs> Я сама ніколи не була ще за кордоном, уявіть. Тоді мені з Ізраїля посилку передавали, теж мацала закордонне, а тепер маю листа звідти. Боже, ще й так гарно. Знаєте, я відразу на марки очі не впали, а впало тут, що, ну, українською все написано, а тут Ukraine написано. Я так думаю, в смислі? Розвертаю, тут оце ж пише воно. Боже, ще й надруковано на комп'ютері. Я в шоці. Боже, як це гарно. Боже, ви так постаралися, а я дуринда.
Дякую.
На здоров'я, зай. А я дуринда, я ж могла б вказати свою електронну почту, і всі, хто хоче, могли ж мені листи на електронну почту присилати. Ну, буде вже як <laughs> буде. Оце людина заморочилась. Я в шоці. Так, коли був написаний? 12 березня. Навіть години є у 18:33. Подивіться, бусі! Оце да! І так, привіт, Оля. Надію, що мій лист дійде. Дійшов, дійшов. Я після лютого 22 року дивлюся тільки україномовних блогерів. І якось Ютуб підкинув тебе. Дуже добре. Дякую Ютубу, що підкидає мене. Я як ото котеня безпризорне. <laughs> Мене підкидає. Читаємо далі. Підкупило, що ти і твоя сім'я живе в селі, і я народилась в схожому селі тільки в Київській області. А те відео, де ти підміняла татуся військового в полі, ввійшло в моє серце. Дуже радію, що Діма дома та щоб тато та брат скоріше повернулись теж. Мені 64, звати Катерина Рудковський. Боже, як хорошо, що я правильно прочитала. В коментарях Кеті. Живу 22 роки в Німеччині. Навчалась в Києві, вийшла заміж за військового, 12 років жили у Владивостоці, а після розвалу Союзу вернулись в Україну. Служили в Чорнобаївці, а жили в Херсоні. Моя донька і онука були 2 місяці в окупації. З великими труднощами змогла виїхати в квітні 22-го до мене. Донька, їй 42, працює в будинку престарілих, а онука, їй 15, ходить в школу. Наша квартира в Херсоні ще існує, але донька каже, що не хоче повертатись туди.
Скоріше десь поблизу до Києва. Я багато років працювала по догляду за старенькими. Наразі опікуюсь тільки однією бабусею, бо мій чоловік теж потребує допомоги, він не зовсім здоровий. Ми дуже багато подорожували, об'їздили всю Європу, були в круїзах. Найкраща країна – це Швейцарія. Мені теж вона подобається. Це там де таке все зелене. Ой, так. І було сумно прочитати, що ти не була за кордоном. Бачите, і я. Я ж про це говорю. <laughs> Мені треба. Надіюсь, що після війни ви зможете. Я не можу нормально читати просто людського листа. Мені треба все коментувати. Прочитай, а тоді говори. Надіюсь, що після війни ви зможете подорожувати та показати Мирончику інші країни. Хочеться розвитку нашій Україні, щоб кожне село мало хоч би декілька таких сімей, трударів, як твоя та твоїх батьків. То був би у нас і порядок, і достаток. Бажаю вам всім добра та миру. Завжди жду твоїх відео. З повагою. Мені дуже приємно, пані Катерина, тут по батькові не написано, буду до вас звертатись пані. Дивіться, за кордон. От це то, що болить, да? Не скажу, що болить, але мені не хочеться прожити все життя, будучи там в Байбузівці, і не виїжджати далі там Одеси чи Києва, чи Полтави, чи, не дай Боже, Савранського району. Я також хочу подорожувати, хочу Миросику показати світ. Ми живемо в Одеській області, через те, що у нас війна, дитина ще не бачила ось п'ятий рік. І він мені каже: «Мама, я хочу на море». Ми їдемо попід річку, він каже: «Це море». Їдемо попід ставок, він каже: «Це океан». А я хочу йому показати справді. Якщо я ще його не бачила, то я хочу дитині своїй показати. І от ми їхали ось це в Саврань, от буквально вечором, і ми переїжджали з села в село, але їхали польовою дорогою, вона там краща. І він каже: «Ми вже в іншій країні, ми вже в іншій країні». Тобто він хотів сказати, чи ми вже в іншому селі. А він каже: «Ми вже в іншій країні». Кажу: «Ні, Миросик, це не країна, це інше село». Він питає, як воно називається. Пані Катерина, дякую вам за ваш лист. Я бажаю вам здоров'я, здоров'я вашим всім близьким, вашому чоловіку, щоб всі були здоровенькі, живенькі і жили щасливо. Мені нереально приємно, що ви прям отак потрудилися, заморочились. Представте, бусі, це ж треба було час потратити, це ж грошики, це ж скільки воно. І я хочу вам сказати, що воно не дуже довго йшло, да? Мені здається, що по Україні <laughs> листи так само ходять, як воно прийшло до нас за кордону. Ну да, 12 березня, це після мого дня народження, а сьогодні яке у нас 26. Я в шоці. Я думала, що Укрпошта листи пересилає по <laughs> півроку. Так, не будемо гнати на Укрпошту. Дивіться, вони такого гарного наробили. Пані Катерина, мені дуже приємно. Дуже, дуже, дуже. Я, якщо чесно, вже не надіялася, що будуть якісь листи. Але от сьогодні ми приїхали такі вже заморені, ніякі, і бачимо, що в нас у паркані отак встромлений лист.
Так, де моя коробочка, Буся? Коробочка під листи. Я скільки її дістаю, Вікуся тебе весь час згадує. Боже, мені дуже і дуже приємно. Я сіла в машину, кажу мамі, що мені лист за кордону. А Мирон каже: "Лист?" Кажу: "Да". "О, і ти мені не показала?" І кажу: "Бо ти ж до бабусі захотів їхати". Мені так приємно. Боже, тут уже що і хто хочеш. Я рада, я дуже рада, я просто дуже втомлена. Я дуже втомлена. І зараз Бусі я вже зашторила шторки, щоб байбізяни на мене не дивилися, <laughs> що це я сидю тут відео знімаю. Мені зараз ще їхати за Миросиком, забирати Миросика, годувати, купати і лягати. Трошечки втомилася, трошечки втомилася. Рука, дивіться, трошки пече, такою, коли згинаю. Але терпимо. Так, листи кладу на місце. Бусі казала вам, що за Миросика порозказую. В нас вже інша наречена. Кавалер таки розбиває серця, треба з ним сісти поговорити, що це так не робиться, так не можна. Але я забирала його з садочку, і вже він кричав «пока-пока» зовсім іншій дівчинці. І мені сказали вихователі, що все, в них уже златої весілля не буде, в них уже любов там з іншою дівчинкою. Ой, ой, Боже, що це ж лише 5 років <laughs> має бути. Каже мені зранку: "Мама, коли в мене день народження? Ще довго чекати?" Кажу: "Зайчик, ще трошечки почекаємо. Ось зараз закінчується березень, потім квітень, потім травень". А він каже: "Квітень?" Кажу: "Да. Це коли все буде в квітах, квітах, квітах". Кажу: "Ну, зайчик, да, але спочатку буде все зелене, листочки на деревах". А він каже: "Мама, квітень може бути, а листень не може бути". Кажу: "Що?" "Листень". Кажу: "Зайчик, нема такого <laughs> місяця. Є місяць листопад, це коли листячко опадає. А це буде квітень. Та й все, на деревах будуть квіти". Кажу: "Да, листочки, потім квіти". "Ні, мама, листочки не будуть, буде квітень, будуть квіти, бо це квітень". Кажу: "Хорошо, все". Каже, теж там постійно Діма ж не чує. Діма не чує на вухо. Він каже: "Мама, нам треба другий папа, бо цей нас не слухає". Я кажу: "Миросик, він слухає, він нас не чує". Ну, він нас не чує. Кажу: "Миросик, не можна міняти ні тата, ні маму. Вони одні, як у тому вірші. Можеш все на світі вибрати сину, вибрати не можеш тільки батьківщину, а отак і в нас". Але він маленький, він ще не розуміє з однієї сторони то, що я б хотіла, щоб він розумів. А все, що не треба, отак, тільки так, швиденько, все такий шустренький. То ми зараз більше у нас таких розмов, лекцій, і він, коли я вже ці лекції йому диктую, Начитую. <laughs> То він же такий: "Мама, все, мама, все, я тебе не слухаю, я тебе не слухаю, я тебе не слухаю". А ще сиділи, дивилися фільм, і там тато був пожежник, і так сталося, що він там отримав забої і лежав в лікарні, і дітки прибігли і почали його обнімати. І він так дивиться, чуть ли не плаче, біжить мене обнімає, каже: "Мама, ти сама, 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 сама краща, сама, сама". Кажу: "Зайчик, а ти в мене самий кращий, я тебе люблю, і я тебе люблю". Побіг до Діми, а Діма стоїть, взувається. Він такий його за ноги обійняв: "Папа, ти самий, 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 самий". А Діма не розуміє, що це робиться. І Діма його цілує, такий: "Самий кращий, самий кращий". Діма каже: "Ти в мене самий кращий". Кажу: "Що це таке?" Кажу, це він побачив кіно, це так треба. От він зараз все, що бачить, йому треба все повторити. Такий актор маленький. Бусі, що, їдемо за малим? Він мені сказав, чклонс, приїхати за ним, як буде нічка. Ну, мені здається, це вже нічка. Ви як думаєте? Так спокійно на вулиці, це тільки собаки гавкають з усіх кутків села. Сонечко вже сіло. На дворі, Бусі, темніше набагато, бо Мирон мені сказав їхати, коли буде нічка. Це просто телефон так знімає, а воно прям вже вечір, пізній вечір. Не пускають в хату тебе? Оля тебе пустить. <laughs> Що це ти тільки вийшов? Давай, хочеш заходити, заходь. О, заходи. Йдемо додому? <gasps> Хто це до нас прийшов?
Ліля.
Ліля.
Хотіла.
Мирося! Все, віддавай йому. Неси йому мисочку. Це вже він буде їсточки, а тобі і другий дамо, да? <laughs> От добра душа з котом поділився. От добра душа. Давай, іди взувайся, їдемо вже додому. А. Забираємо портфелик? Чи хай в бабусі якийсь залишається, да? Хрустики беремо? Хрустики беремо? Не беремо.
До побачення, бабуся.
До побачення, Мирося.
Хороший Куся.
Хороший, мама його вже погодувала. Але ж якби він прийшов і був уже вдома, а не бігав по всьому селі, да? Ми його любимо, а він ото нас покидає весь час. До хвостиком махає, дивись, Мироник.
Такий хорошенький.
Да? Все, давай. Сам роздягайся. Давай. Мама куртку повішає. Ось бачила, кепку собі купила. Це моя третя кепка за все життя. Перша була червона і тут дві сімерки в сьомому класі. Все, постав їх ось туди, кросівки. Другий був тракер. Самий крутий в мене був, він тут світився. А це третя моя кепка. І вчора я її перший раз в ліс одягнула. Це Дімкина.
Спочатку так зробив.
Все, молодець, защібнув, да? Мама речі забирає. Все.
Я так чуть-чуть.
Все. Лівий, правий, так? Рукава. Все, вмикай водичку. Вмикай водичку. Милий, милий, милий.
Все, Бусі, Миросик ручки помив. Зараз буду питати, що він хоче їсточки, готувати йому їсточки. Далі ми по процедурі купаємося, лягаємо і що? І завтра знов <laughs> новий день і знов купа роботи. Тому, Бусі, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви чекаєте на мої відео, пишете, нагадуєте, що я блогер. А я вам в свою чергу хочу нагадати, що я вам казала, що в мене мій блог — це стан душі. І коли в мене є натхнення, я хочу з вами поділитись, в мене є настрій, я виходжу і вам знімаю. А коли це, знаєте, таке, ой, треба зняти влог, треба, треба, бо вже пишуть. Я так не можу. Іди сюди, іди бусям скажемо пока-пока. Тому, бусі, я до вас виходжу, коли в мене є настрій. Що? Кажемо бусям пока-пока?
Пока-пока!
Дякуємо, бусі, що ви нас дивитесь, дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь, ставте І ми вас дуже сильно любимо.
лайки. Мам, ви забули колокольчик.
Дзвіночок.
Дзвіночок.
Все, давай повітряні поцілунки нашим бусям. Муа!